Йоу, друзі, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по Майнкрафту, а коротше кажучи, я побудував свій ідеальний будинок у Майнкрафт. З тебе попрошу лайкосик під відосик, підписочка на мій ютуб канал, ну і ми починаємо.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Ранок. Починає новий світ виживання. Народжуюся на зеленій галявині. Швидко добуваю дерево та крафчу перші інструменти. Полудень. Збираю камінь для міцного інструментарію. Знаходжу гарне місце біля озера для свого будинку. Вечір. Починаю будувати фундамент мого будинку. Раптом чую, як починають з'являтися монстри. Ніч. Швидко роблю тимчасовий притулок, щоб не стати їжею для зомбі. Чорт, мене ці зомбаки б'ють! Надо відбиватися. Переживаю ніч у маленькій ямі з земляною кришею. Наступний ранок. Продовжую будівництво. Закінчую стіни і дах. Збираю овечу вовну для ліжка. Будую невеликий огород, засію пшеницю і починаю вирощувати пшеницю. Шахта. Знаходжу багато вугілля та залізо. Наступив вечір. Настав час робити інтер'єр. Ставимо ліжко, далі пічка, верстак і скриня. Заходимо в пічку, ставимо вугілля і ставимо залізо, щоб переплавлялося. Забираємо залізо, крафтимо собі залізний нагрудник, крафтимо собі залізний шолом і крафтимо залізні чоботи. Лягаємо спати. Наступив вечір. Ех, дивлюся такий чудовий закат, і мені в думку прийшла чудова ідея. Коротше кажучи, я побудував свій ідеальний будинок в Майнкрафт. Ну що, друзі, ось таке у мене цікаве відео получилося. Кому сподобалося, то, будь ласка, підтримайте це відео лайком і підпискою на мій YouTube канал. З вами був ArtiMiner, всім до швидких зустріч і також перейди на моє відео зліва і справа. Дякую!